Громче, громче поддерживаем наших участников. Аплодируем, друзья! Воу!
Пісню про табір, але рима сьогодні від мене тікає. І знову пишу на папері якусь бурду. Я цей лист у пошту кидаю, кидаю, і його за обідом так і прочитаю. А на завтра я ще собі тему нову знайду.
Це, це була просто пісня, це хіт нашого табору для тих, хто не розумів. Вона в нас лунала днів три чи чотири в таборі.
Очень, очень классная песня, друзья. Мне очень понравилось. Давайте поаплодируем. Вы видите, сколько много талантов вот в этом лагере. А, поэтому, но это ж, конечно же, не конец, это только начало, друзья. И дальше больше. И следующий номер, который нас всех порадует, это будет танец от танцевального Гурина. Правильно я все сказал? Куреня.
От
Танцевального гуртка. Ага, танцевального ку- куреня.
гуртка.
Гуртка. Куреня гуртка. Ну, у вас же по-разному это называется. Мне можно, мне можно немножечко и поблажку сделать. Я первый раз ознакомливаюсь с вашей десятидневной жизнью, поэтому давайте поаплодируем мне сейчас,
Та громче.
чтобы я себя увереннее чувствовал. Ну, друзья, ваши аплодисменты. Встречайте! Супер танцевальный коллектив, который совсем скоро будет победителем шоу «Танцюють всі». Ваши аплодисменты!
Ваши аплодисменты, друзья, это был мини-гопак в исполнении ребят танцевального коллектива. Громче, громче поддержим их аплодисментами. Ну и следующий номер э, на нашем гала-концерте. Это будет песня «Їде маршрутка». Друзья, в исполнении Артема из третьего куреня. Ваши оплески!
Мікрофон подальше. Мікрофон подальше.
Тёма, давай!
Отак.
Бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на маршрутку чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні лунає.
Владимирський централ. Владимирський централ. Владимирський централ. Владимирський централ. Тра, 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 тра.
Руку підіймаю, типа зупиняю, і в салон як Джекі Чан через вікно залітаю. Когось подаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you. На коліна стою, трошки подихаю, і до виходу прилізти міг.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає,
бо шансон в салоні
рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Іде
Маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Ура! Ого!
Молодець, друзі, ваші оплески! Це був Артем із третього куреня! Гучніше! Молодець! Цей хлопець неодноразово їздив у маршрутці, йому видніше, це авторська пісня, але слов він не змінював. Невдала, да? Невдала шутка, ну нічого, і таке буває. Ми, коли готуємося до Ліги сміху, в нас їх дуже багато виходить. Отож, ми продовжуємо, друзі, наступла, наступний виступаючий, наступний талант у нашому гала-концерті. Це буде декламація вірша від Ксенії Вікторівни. Ваші оплески бурхливі, зустрічайте!
Любити світ, напевно, дивне хобі, як і носити за плечима вранці два яблука, квиток на Львів та воду. Подумала, є трішечки за двадцять. Нові міста, незнані, невідомі, на гамірних і втомлених вокзалах. Немов би сто років вони знайомі, так радісно, так щиро зустрічають. Лише вона – це божевільне місто, в старих кросівках, стоптаних і рваних, знають про те, як інколи корисно п'яніть від відчуттями. Знають про те, як інколи важливо заснути і прокинутись на морі, з порожніми кишенями, щасливі, а на руці тоненькими «Don't worry». З вечора заводити будильник, в передчутті цікавого не спати, один квиток, два яблука, година, і та на іншій половині мапи, немов би новий світ, нова планета, чи може поза простором і часом, де є лиш ти, моря, міста і небо, все те, без чого не існує щастя. Губитись на перехрестях мап і колій, блукай на роздоріжжях автостанцій, подорожуй, люби та божеволій, коли тобі лиш трішечки за двадцять.
Кому трішечки за двадцять, а кому трішечки до двадцяти. Всі аплодують, друзі. Бо це був вірш від Ксенії Вікторівни. Гучніше, гучніше оплески. Отже, друзі, наступний номер а, буде пісня у виконанні отця Юрія, отця Михайла та Владислава Геннадійовича. Бурхливими оплесками зустрічайте наших виконавців із піснею «Таборе мій». Хто знає слова, підспівуємо.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими до мене стали схили Псла, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, таборе мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, таборе мій.
Грає море зелене, тихий день до гора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишаться віти закоханих мрій, як тебе не любити, таборе мій. В очі дивляться кани, серце в них перелю, хай розкажуть кохання, як я вірно люблю, буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, таборе мій. Спить натомлене місце мирно лагідним сном, ген вогні, як на місто, розцвіли над Дніпром, вечорів оксамитів, мов щастя прибій, як тебе не любити, таборе мій.
Закоханих мрій, як тебе не любити, таборе мій.
Друзья, ваши аплодисменты рэп-гуртку із великим майбутнім.